Скандал навколо громовержців, роман Ани де Армас і Тома Круза, нові Гаррі, Рон і Герміона вже обрані і ще багато топових новин зі світу кіно. Всім привіт! Ви на каналі Не Канон, я Настя, людина, яка дивиться кіно вранці, вдень і ввечері, і розкажу, чим живе і дихає Голлівуд прямо зараз. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько, хай б'ється. У голлівудського кіно попереду дуже складні часи, бо хоч Трамп і обіцяє зробити Голлівуд великим знову, але є нюансик. Він доручив своїм підлеглим ввести мита на всі фільми, створені за межами США. Їхній розмір становитиме карколомні сто відсотків. Такий крок Трамп зробив начебто задля порятунку американської кіноіндустрії, яка, за його словами, дуже швидко вмирає. А фільми, що зняті за кордоном, несуть загрозу нацбезпеці США. Щоправда, Трамп, мабуть, забув, що у Штатах у кіноіндустрії все занадто дорого коштує, починаючи від техніки, закінчуючи роботою фахівців. Ну а ще сильно не вистачає класних локацій, не дивлячись на те, якою великою є Америка. І, власне, про нещодавній хіт від Марвел. Фільм «Громовержці», який з одного боку повертає віру у цю кіностудію, а з іншого страшенно бісить. Але про все по порядку. «Громовержці» мають нетрадиційний сюжет, в якому супергерої не борються проти спільного великого зла, намагаються боротися зі своїми страхами, травмами та проблемами. У фільмі багато розмов, вдалих жартів, є гарні сюжетні повороти, і при цьому там немає тієї звичайної кількості екшн-сцен, які в останніх фільмах були передбачливі і трохи набридливі. До того ж, «Громовержці» – це класний маркетинговий кейс, тому що рік тому при анонсі стрічки назва фільму мала зірочку, але тепер стало відомо, що стрічка має зовсім іншу назву, і її розкрили нові месники. Але до громовержців є величезна претензія. Не дивлячись на вдалий сюжет, половина героїв в кадрі – це росіяни. Красний солдат, завербований Бакі, чорна вдова Леночка. І хоч тут можна посилатися на комікси, в контексті сучасних реалій така кількість росіян в кадрі – це просто дико. А ще крінжовіше виглядає гімн Росії і показ параду в Москві на честь дев'ятого травня. Проте тут з-під низу ще раз постукали, бо в сцені після титрів у вежу Старка завалюється той самий красний солдат Алексій і демонструє усім нову форму для месників. А в кінці слова «Avengers» ми бачимо символ вторгнення Росії до України – літеру Z. Що було в головах у творців картини, коли вони вигадували такий хід конем, незрозуміло. Тут або у Штатах існує та сама паралельна реальність, де понад три роки так званої С В О ігноруються, або на такий хід продюсери фільму пішли навмисно. У мережі з цього приводу вже розгорається скандал, і наша задача зараз достукатися до міжнародної спільноти з правдою. Тож пошир це відео і напиши в коментарях свою думку.
До речі, нещодавно оприлюднили рейтинг кращих кінострічок в історії Марвел. Першість, що не дивно, у «Чорної пантери». Це не просто екшен, а справжня культурна подія, яка змінила уявлення про супергеройське кіно. На другому місці «Перший месник». Там, де Стів Роджерс ще худенький, але вже дуже відважний. Цей фільм став початком великої епохи в кіновсесвіті Марвел. Третє місце за фільмом «Месники. Завершення». Саме цей фільм змусив півсвіту плакати, аплодувати і купувати попкорн по три рази за сеанс. Також у топ десять фільмів Марвел потрапили «Перші месники», дві частини Тора, Людина-павук та Залізна людина. А от самі громовержці посіли у цьому топі лише дванадцяте місце. Нещодавно у Ватикані обрали нового папу римського. На конклав зібралося понад сто тридцять кардиналів, і підготовка до цього процесу у кардиналів була дуже цікава. За словами джерел, частина священнослужителів переглядала стрічку дві тисячі двадцять четвертого року «Конклав» як буквально своєрідний гайд, бо для багатьох це був перший досвід участі у конклаві. У фільмі інтриги, фаворити, досьє та навіть таємничий кандидат з невідомої єпархії. Як кажуть самі кардинали, стрічка напрочуд точна. Тож кіно буквально стало частиною церковного протоколу. Дехто з кардиналів влаштовував собі організований похід у кінотеатри. Всесвіт Гаррі Поттера готується до нового життя у форматі серіалу від H B O. І хоча нова адаптація отримала свій акторський склад, без знайомих облич може не обійтися. За інсайдерськими даними, Том Фелтон, якого всі ми знаємо як Драко Мелфоя, має всі шанси повернутися. Щоправда, не обов'язково як актор. Йому нібито запропонували роль творчого консультанта. Дехто з фанатів все ще сподівається, що він з'явиться в образі Люціуса Мелфоя, батька свого колишнього персонажа. Ну і щоб інтриги було ще більше, Джоан Роулінг особисто підтримала участь Тома у проєкті. H B O ще не підтвердило офіційно, але одне зрозуміло – магія повертається і з новими, і з улюбленими обличчями. До того ж, головні ролі у новому Гаррі Поттері вже роздали. І троє поки що невідомих британських дітей-акторів ось-ось стануть мільйонерами, як тільки їх офіційно назвуть головними зірками серіалу. У перезапуску серіалу від H B O вони зіграють одинадцятирічних головних героїв Гаррі Поттера, Герміону Грейнджер і Рона Візлі. Поки що імена тримають під усіма замками світу, але Warner Brothers повідомила, що імена трьох щасливців оголосять вже найближчим часом. Додам, що трьох акторів обрали з понад тридцяти двох тисяч претендентів. І, що цікаво, нові юні актори можуть заробити навіть більше, ніж зірки оригінальної франшизи Деніел Редкліф, Емма Вотсон і Руперт Грінт. Зйомки розпочнуться влітку на студії Warner у Лівсленді. Кожну з семи книг Роулінг екранізують у форматі міні-серіалів по шість серій на книгу. За повідомленнями, бюджет становить сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів за один епізод. Прем'єру першого сезону серіалу «Гаррі Поттер» очікують вже дві тисячі двадцять шостого на H B O.
Ну і як тут не згадати виконавця ролі Рона Візлі, який нещодавно став татом вдруге. В своєму інстаграм селебріті поділився тим, що в нього народилася друга дитина. Показав там фото новонародженого у леопардовій ковдрі та розсекретив, що малюка назвали Голді. Щоправда, він поки що не зізнався, це донька чи син. тридцятишестирічний актор також жартівливо додав, що поки що його малюк десять з десяти. Ну і нагадаю, що зірка Гаррі Поттера у шлюбі з дві тисячі одинадцятого і разом виховує п'ятирічну доньку Венздей. І ще трохи про пристрасті позаекранні. Кубинська акторка Ана де Армас, з якою зовсім скоро вийде стрічка «Балерина», і зірка блокбастерів Том Круз знову стали приводом для чуток. Інсайдери запевняють, що між ними розгорається палкий роман. Але це ще один привід для занепокоєння друзів та близьких акторки. Вони хвилюються, що Ана де Армас може припуститися великої помилки, якщо пов'яже життя з голлівудським ловеласом, який може бути дуже контролюючим, коли жінка потрапляє до його павутини. І хоча Анна наполягає, що вони просто працюють над спільним проєктом і добре начебто ладнають, але між ними нічого більше немає. Втім, ніхто в це не вірить. А за даними медіа, Круз активно залицяється до де Армас і ввімкнув весь свій шарм. Вперше про можливий роман де Армас та Круза заговорили після їхньої спільної вечері в Лондоні на День Святого Валентина. А нещодавно тридцятисемирічну модель і шістдесятидворічного актора помітили разом у Лондоні. Круз катав де Армас на власному гелікоптері. Круз, до речі, має за плечима три невдалі шлюби. А ось Армас натомість раніше була у стосунках з іншим актором Беном Аффлеком. Ну і щоб далеко не відходити від теми, напередодні виходу фільму «Балерина», події якої відбуваються у межах франшизи «Джон Вік», режисер фільму розкрив деталі сюжету довгоочікуваної п'ятої частини Джона Віка. У нещодавньому інтерв'ю виданню Empire Стахельський розповів, що сюжет буде справді іншим. В минулих частинах сага про Джона Віка була доволі фіналізованою, тож єдиний спосіб зняти п'ятий фільм – це мати нову історію, яка б залучала героя Кіану Рівза. Це не продовження з високим столом, бо Джон Вік впорався зі своїм горем, і нова історія дійсно буде новою. Франчайзинг по всесвіту Джона Віка, до речі, включає не лише балерину з Аною де Армас, а ще й телешоу під високим столом та анімаційний проєкт. Вони мають підвести франшизу до виходу якраз п'ятої частини. Ну а балерина, нагадаю, є найближчим проєктом у франшизі, який має вийти в кінотеатрах вже шостого червня. двадцятисемирічна супермодель і бізнесвумен Кайлі Дженнер поставила крапку в домислах про те, наскільки у неї все серйозно з двадцятидев'ятирічним актором Тімоті Шаламе. Пара вперше разом вийшла на червону доріжку в Римі, офіційно підтвердивши свої стосунки. Американські знаменитості позували численним фотографам на сімдесятій церемонії вручення італійського аналогу премії «Оскар». Тімоті Шаламе удостоїли премії Девід Еворд за кінематографічну майстерність, що підкреслило його внесок у кіноіндустрію.
Кайлі і Том були в парних чорних образах і трималися за руки. Тут нагадаю вам, що вперше про їхній роман заговорили ще в дві тисячі двадцять третьому, але вони ніяк не коментували статусу своїх стосунків, вважаючи за краще тримати особисте життя подалі від цікавих очей. За останні кілька років зірки відвідали кілька заходів разом, але ніколи не з'являлися удвох на червоній доріжці. Стрічка «Майнкрафт» фільм хоч і вийшла на початку квітня, але сильно запала в душу тим, хто грав в Майнкрафт і просто його дивився. Про флешмоби з попкорном гуділа вся мережа, а от тепер пісня з цієї стрічки стала справжнім хітом. Так, Стів Слава Чікен співає герой Джека Блека, і вона триває всього тридцять чотири секунди, але це не завадило цій пісні спершу стати мемом в мережі, а потім встановити рекорд з прослуховувань і залетіти в чарт Billboard Hot сто.
Smell that smell. La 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 lava, ch-ch-ch-chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. Attack!
Жартівливий трек про смажену курочку війшов в першу десятку рок-хітів і побив рекорд серед інших коротких пісень. Ностальгія двотисячних останнім часом буквально атакує. Стрімінгові сервіси готують перезапуски культових серіалів, бо спершу стало відомо, що буде нова Баффі винищувачка вампірів, до акторського касту якого повернеться сама Мішель Геллар. А тепер виявилося, що і у культового серіалу «Відчайдушні домогосподарки» буде перезапуск. Новий серіал отримає назву «Вістерія Лейн» на честь вулиці, де все і відбувалося. Обіцяють веселу сексуальну драмеді з елементами детективу. Цікаво, що вже навіть Єва Лонгорія відреагувала на новину, і більше того, вона не проти повернутися до своєї легендарної ролі. Тим часом Netflix запускає власний TikTok. Стрімінг переживає, що його глядачі дуже багато часу витрачають на рілси в інших сервісах. У додатку Netflix тому з'явиться стрічка з короткими уривками з їхніх шоу. Ідея така: гортаєте уривки, тебе щось чіпляє, клікаєш і тут же дивишся серіал або фільм, що сподобався. Добірка формується на основі переваг кожного юзера. Обіцяють, що програма буде доступна по всьому світу на iOS та Android вже найближчим часом. А от у світі великого кіно під'їхав новий гігант. Google запустила компанію під назвою one hundred Zeros – новий кінопроект, який має на меті фінансувати фільми та серіали. Google планує інтегрувати свої продукти, зокрема і штучний інтелект, у кіно, але не нав'язливо і навіть не проти, якщо герої користуватимуться Android, а не айфонами. До речі, вже є перший фільм, створений під шефством Google. Це фільм жахів, називається він Куку, тобто Зозуля, і його випустили у дві тисячі двадцять четвертому. Логотип Zero з'явився в початкових титрах, і хоч тоді Google не робила офіційних заяв, проте зараз стало зрозуміло. Компанія налаштована серйозно. І одразу уточню, що фільми від Google на YouTube не виходитимуть, як би нам того не хотілося, виключно на великих майданчиках та інших стрімінгах.
Серіал «Гострі картузи» – один з найуспішніших шоу на стрімінгах, і завдяки сюжету, і завдяки грі оскароносного актора Кіліана Мерфі, який у серіалі грає ватажка банди Томаса Шелбі. І ось тепер його костюм готові пустити з молотка. Торги відбудуться двадцятого травня онлайн, а ще в барі Peaky Blinders «Гострі картузи» у Манчестері. По-перше, це пошитий на замовлення костюм «Трійка», по-друге, він має записку від Кіліана Мерфі зі знімального майданчику, десятисторінковий блокнот із записами та сорочку, зшиту на замовлення. За цей костюм хочуть отримати понад сто тисяч гривень на наші гроші. Крім костюма Мерфі, на аукціоні також будуть представлені пам'ятні речі серіалу: пальто та сукня Поллі Грей, капелюх та туфлі персонажів, включаючи Шелбі. Нагадаю, що серіал «Гострі картузи» виходив з дві тисячі тринадцятого і завершився у квітні двадцять другого, після шести сезонів. А от світ, який ми бачили із «Зоряних воєн», може стати ближчим до нас. Інженери створили дроїда-компаньйона, над розробкою якого працювала сама компанія Lucasfilm. А все для того, аби особистий дроїд був схожим на персонажа з кіно – дроїда ер два де два. Його фішка в тому, що він їздить за вами на автопілоті і при цьому вміщує в себе дев'ять кілограмів речей, заряджається на тридцять три кілометри подорожі, керується зі смартфона і навіть має вбудовану колонку. Ціна питання пристойна – майже три тисячі баксів. Зате ви маєте власного робота-друга. Ось такі події сталися у Голлівуді цього тижня. Що буде далі, розкажу в наступних випусках. Це канал «Не канон». Я Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється.